Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні дуже чомусь хочеться подивитись для вас. Ви та він, чого ви не бачите, його почуття, що його душа хоче вам сказати. От просто якийсь такий, знаєте, мега-мега емоційний, ніжний розклад, щоб подивитися, що насправді все <laughs> всередині. На душі, на серці, в думках. Бо іноді наші хлопці такі, знаєте, серйозні, нічого не показують. А там всередині ціла історія. Не забувайте підписуватись на канал, актуальні чистки, захист, інші види робіт, особисті консультації. Приходьте, дівчатка, хто захоче мені віддячити, є, тисніть на кнопочку спонсорства. Рада всіх бачити на своєму каналі. Ви та він. Давайте, боже, загальне. Ви та він. О, ну все. Можна все, можна далі не знімати. <laughs> Карма. Закон трьох. Карма. Це вона. Кармічний. Ви дуже сильно любите питати, по долі чи не по долі. Ми всі один одному по долі, навіть те, що ви зараз на каналі. Але це для важливих висновків, для досвіду. Карма. А ви його обирати повинні були з-поміж когось, або довго вагалися, треба, не треба. От якісь передчуття повинні були бути, що от щось не так, що щось от воно йде от не так, як з іншими. Але дорога була відкрита. Ви самі обрали цю свою долю, тому, вибачте, без тепер нарікань. Хотіли такого. От, може, навіть загадували там хтось. От такого хотіли. Дуже багато емоцій він у вас викликає, і навіть тих, які, ну, ви не можете контролювати. Він у вас дістає всі ваші травми, всі ваші там страхи. Дивіться, ви багато емоцій, енергії йому віддаєте, але і він має можливість вас наповнювати.
Якщо б ще ніхто не ліз і не втручався, поки не показує прямого негативу, але тут кажуть, отак багато про вас говорять, того, що не треба, так багато дивляться туди, куди не треба. У вас в тандемі може бути і відчуття навіть свободи, хоча ви разом, і гроші повинні йти, і ви розквітаєте. Якщо у вас все добре, якщо у вас все рівно, прекрасно. Не однаково, а все рівно. Що ви за пара? Що у вас за стосунки? Ну, один одного захищаєте для трансформації, оберігаєте. Да? Ти мій оберіг, а я твій. А у вас не так пішло трохи. Знову карта дорог відкритих разом. Але дивіться, ви один до одного взяли, поприв'язувались. Залежні, взаємозалежні один від одного. Душа просто розривається. Душі дуже боляче. І знову показують глаз. Глазять. Ну, такий, може, побутовий якийсь негатив. Вам важко, от дивіться, якщо ви починаєте сваритись, ви просто один одного знищуєте. Якщо ви розходитесь, один точно дуже сильно страждає, як тінь ходить по землі. Тут треба зрозуміти, як ці стосунки вибудовувати. Треба розбиратися, як знаходити спільну мову, оцю золоту середину, ідеал. Помірність. Ну, тут карти самі кажуть, що трошки зупинилися стосунки, не розвиваються. Що так, спокійно. Диявол вам. Прив'язаність один до одного. Колода сама пішла. Та що ж ти будеш робити? <laughs> Так будемо гадати, вони будуть самі вилітати. Збирається, збирається на розмову до вас, на розмову. Та ну що ж таке, пусті надії. Я про тебе мрію, але я не знаю, що з тобою робити. Що в тебе на серці? Ти даєш мені сили. Ти моя сильна сторона. Ви сваритесь з ним. Ви сваритесь. Ну, дивіться, як лягло. Дві баби, <laughs> дві дами, дві королеви, дві. Або ви, то дуже добра, то дуже зла. От хто впевнений, що нема третьої сторони. Або якщо з вами не гаразд, він починає щось десь шукати. І не від того, що він там щось когось любить, а щоб компенсувати, слабкий чоловік. Тут, дивіться, у кожного індивідуально. У вас можливий мир, примирення. І він цього хоче. Любов і гарні стосунки.
У когось вже багато просто років пройшло після цієї всієї історії, або багато років оцього всього незрозумілого. І ви, як ото повернулись спинами один до одного, так і стоїте. Тут буде перший крок від нього, перший крок до примирення, до розмови, до лагідності, до любові. Він ввімкне такого хлопчика, не карайте його, не оцінюйте його. Що його душа хоче вам сказати? Я обирав поміж, я намагався тебе забути, я, може, десь намагався відмовитись від тебе. Якщо ви одружені, от не треба це сприймати, що вас чоловік зрадив. Просто, от знаєте, я сама так іноді роблю. Я от дивлюсь, а якщо б я отак зробила, отак, отак, а мене все одно до чоловіка тягне. От я навіть якщо не починаю все, там треба завершувати, все вже набридло, мені важко. А такі сльози йдуть, бо ти ж не можеш без цієї людини. Ну, ти насправді не хочеш без цієї людини. І він намагався і так само зрозумів, що він не може. Що все це було, ну, таке, дитячий садочок. Ну, шкодуєш, що ви плакали, переживали. Але він дуже категоричний. Категоричний в плані чого? Я не хочу, щоб ти мене критикувала. Я не хочу, щоб ти мені щось вказувала. Я хочу, щоб ти була покірна. Але це не про любов. В тебе є кохання до неї? Ну, він якийсь нерозумний у вас. Ну, вибачте, кохання є до неї? Ні. От чистого кохання не знайшла. Ну, якась біполярка трошки, не ображайтесь, бо він то буде сильно активний, то сам в себе ховатись. І у вас такі ж періоди бувають. Є негатив. От є негатив. Ні, це не негатив. Дивіться, хтось хотів, жінка хотіла, щоб він на ній одружився. Можливо, до вас, можливо, паралельно з вами. Опой міг бути. Могли напоїти хлопчика, а він, знаєте, як, то дуже сильно люблю, то просто все біситься, не хоче з вами. А ви втомилися. У когось можуть бути дуже сильні гойдалки. Ви втомилися. Вас не так виховали. Ви хочете, щоб був чоловік, який про вас турбується. Можливо, ви такий образ бачили. Ну, свої родичі, може батько, дідусь, хтось був такий, що турбується. Це тільки нерви робить.
Вам важко. Вам самі так важко, вам дуже потрібна підтримка, хоча б моральна. А він її не надає. Ну, дивіться, дівчатка, прояв буде, душа каже, хочу до неї, а він грається. От чому він грається, чому ці гойдалки, треба розібратись, тому що я все сказала, ви почули. В кого прям дуже сильно резонує поведінка чоловіка, прям дуже сильно отак, що це прям про вашого, то значить дивимось негатив обов'язково на стосунках і окремо на ньому.